До нього звикли, воно дарує нам світло і тепло, інколи прикрашає наш дім. І це вікно, саме про нього моя сьогодні історія. З вами, я, Анастасія Кучковська. Залишайтесь, буде цікаво. Почну з історії. Колись древні люди вікон не мали, точніше, вони виглядали не так. Це були прорізи в кам'яних стінах, які пропускали світло, їх прикривали шкурами тварин або тканинами. Також використовувалась плівка, знята з живота бика, яка пропускала світло всередину житла. Це жахливо, але тоді скла не було. У давньому римі вікна були теж без скла, але прямокутні з спеціальними прикрасами. А от перші скляні вікна з'явилися вже в Римській імперії, але їх мали тільки дуже багаті люди. Це була розкіш. Київській русі майстри склодови навчилися робити круглі вікна з товстим склом, діаметром 20-30 сантиметрів. Ще використовувались людям вікна, складені з шматочків слюди. Це такий природний камінчик, схожий на скло. Вікна зі слюде пропускали більше світла, ніж ті, що були зроблені з каламутного товстого скла. Visto que vi que pesces clini y vigna, voló u mes y pampeya. Apoyamos que lo verás, como venéis y venéis. ¿Cómo decir que me partes mil la esquinita de mi hueso? Que han caído los esquemas de mi vida. Ahora que todo era perfecto, que se ha convertido en río. Виготовляти справжнє полоске скло і майже прозоре почали у Франції. А в Росії великі засклені вікна з'явились під час правління Петра І. Цар такий був. Ну от приблизно такою є коротенька історія про вікна. І перед тим як розповісти вам дещо про нові технології, хочу перелічити декілька видів вікон. Отже, це біфоріум. Вікно з двома отворами, розділене колоною або стовпчиком. А це венеціанське вікно. Широке, з аркою поділене на три частини. Ще є вікно троянда. Велике, кругле над входом у вигляді квітки. Є ще слухове вікно. Ось таке. І вікно віяло. Цими назвами користуються і сучасні виробники вікон. А зараз про сучасні вікна. Всі звикли їх називати пластиковими, але скороченою правильною назвою є вікна з ПВХ. Досі невідомо, Тож перший почав робити вікна з ТВХ. До того цей матеріал використовували в медицині і у виробництві автомобілів. Але такі вікна стали вирішенням проблеми. Бо після війни будівельні компанії почали масово зводити будинки, а виробляти вікна з дерева було проблемою. Вимагало багато часу, грошей і якісної деревини. Можна було ще з алюмінію робити вікна. Це такий метал, але це було дуже дорого. З'являється компанії-виробники ПВХ. Кожну деталь роблять з року в рік все краще і краще. Зі зростанням популярності ніхто не шкодує грошей на нові цікаві вигадки. Віконні рами роблять з різних кольорів і форм. На склі з'являються візерунки, вікна можна відкривати як заманеться, і ще свіже повітря заходить в дім, але вікно нібито зачинене, і нікому не холодно. До чого техніка дійшла? Зараз в цьому матеріалу роблять і вікна, і двері. На вигляд красиво, в домі комфортно і тепло. Але як каже мій тато, остерігайтесь підробок. Вікон історію розповіла вам Анастасія Кучковська. Спеціально для програми Рожеві окуляри побачимось.